Така гарна сьогодні погода, пташки співають, сонечко вийшло. І сьогодні все так співпало, що я вихідна, і гарна погода, і можу працювати в садочку, багато роботи. Маргаритки вже ось так цвітуть. Скоро прийдеться траву вже тут стригти. Пишно цвітуть нарциси, а там он жовтенькі крокуси, як висвітлюють сонячні промені, відбивають. Все просинається. Риби у ставочку потихеньку просинаються. Ну, ще холодно, вони такі мляві-мляві. Так. Ага. Контроль. <laughs> Кордон між сусідською кішкою і нашою нюню. І я зараз зранку під каву роблю огляд і плани, що я хочу сьогодні зробити. Хочу сьогодні почистити, пообрізати все сухі і старі кувшинки в своїх сараценій. Ось так вони виглядають після зими. Це все треба, ну, там ж молоденькі ростуть. Треба їх пообрізати, щоб росли нові і красиві. Виглядають вони так зараз непрезентабельно, по-страшному. От, ну, так воно і є в природі. А ось в садочку отакі блакитні квіточки. Я не знаю, як вони звуться. Вони починають виростати дуже-дуже-дуже рано. І зразу квіточки, і зразу квіточки. І тоді, ну, зараз воно так стелиться по землі тут, на каміннях. Але виростає в дуже таку велику рослину, і влітку мені приходиться його так стримувати. Бачите, там вон каміння стоїть, щоб дуже не розростався, не займав площину, де стоять орхідеї. Це куточок для орхідей теж треба вон багато чого повирити. А, ось, що хотіла сказати. Ем, недавно, я не знаю, як я натрапила в інтернеті, дивилася новини наші німецькі. І тут показується оця рослина.
<laughs> Вона як бур'ян, але вона дуже корисна і рекомендують залишити її в садочку, хай росте. Вона корисна і для землі. Перша вона зацвіта, ну і правда, тільки сніг ходить, вона починає цвісти. І у мене постійна боротьба з цими корисними <laughs> бур'янами. Я забула, як воно називається. Ти прийшла? Ти прийшла тут? А, манюнчик. Моя ти блакитна ока. Теж ніжиться на сонечку. От і я думаю, це залишати чи не залишати цей бур'ян. І воно не тільки корисне для садочку, а й корисне, його можна вживати в салати, готувати. Отак я й не знала, що у мене такий бур'ян корисний росте. А це півонія, яка в мене живе з осені того року. Он так вона зветься. Мені прислала Танюшка. І я бачу, що он будуть уже квіточки. Квіточки будуть жовтого кольору. І зараз хочуть тут горщики стоять, які я ставлю на зиму сюди в одне місце. З квітами порозставляти вже по садочку, кожне на своє місце, бо це місце, де живуть в мене орхідеї влітку. А ще ось приготувала землю, бо треба зараз піти на кухню, приготувати їсти, обід, а потім вже буду займатися в садочку, і поки я буду готувати, земля трішки нагріється на сонечку. Це хочу пікірувати томати свої. Цього року в нас така весна суха, небагато дощів було. І оце наше місце, воно таке, як місцеве болотечко перед озерцем, висохло. І мох висох, і я десь тут підсаджувала сфагнум, я його не бачу. Хоча сфагнум з лісу, з нашого карпатський, і теж має таку властивість пристосовуватися і до сухих періодів, і до вологих, до сезонів. Чуєте, квакає? То вона тікає. Це треба спіймати цю квакалку, бо коли народжуються жабенята, ага, он вона, бачу, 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 я їх ловлю. Видно?
Я її сачком вилавлюю і несу туди на наш бах, щоб там жила. Ну, таке враження, що вони постійно повертаються. Колись я їздила додому, а чоловік цей момент пропустив. І коли я приїхала, то було вже дуже багато цих головастиків. І коли вони перетворилися вже на маленьких жабок, вони вилазили з води і тут <laughs> по садочку йшли прямо в хату. Страшне було. І раніше можна їх було, цих жабок, дуже легко вилавлювати, але оце з роками вони стали такі розумні, я не знаю, таке враження, що одні і ті ж повертаються і знають, де ховатися, як ховатися, що їх так і не спіймаєш. Тільки підходиш, вони ховаються. Чуєш, квакає, підходиш до озера, вони тікають. Ну, вниз в воду. Вже не знайдеш. Тому вилавлюю я їх е, з нічним фонариком. О, квака як. Чи жениха зове, чи жених наречену. То з, коли вже темно, тоді я не знаю, якось вони так не реагують. От. Пісні. Манюнь, бачиш, де вона та жаба? Щось побачила, щось хоче спіймати. Що ти там побачила, Манюнечка? А ще, а ще хочу сьогодні посадити, розсадити сфагнум лісовий. Оце мені Оксанка висилала ще до війни, і він у мене спочатку ріс ось в таких, в такому. Це купляю я для праски дистильовану воду, а тоді обрізаю і там чи кора, чи щось, ну так іноді використовую, такі ємкості потрібні. І коли воно росло у мене просто у воді і в такому, то був високий. А я поза того року посадила в невисокий горщик таку плошку, розсадила. Отак воно дивно виглядало, ще показую Анюті. Вона каже, що ж ти так рідко його посадила? А він, бачите, як заріс гарно. Повний. Але ж він невисокий, десь, може, шість чи сім сантиметрів цей горщик. І сам сфагнум коротенький, а мені треба високий, щоб він був довгий, для того, щоб Моїм малюкам фаленопсисам і не тільки фаленопсисам використовувати в посадці. І за літо він дуже гарно наростає, і приготувала я спочатку такий ґрунт. Я вже робила, я колись в маленькому посуді віддала. Тут перліт, кора і торф. І зовсім тоненьким слоєм у кожну цю ємкість наложу і пінцетом маківки сфагнуму туди повтикаю. І за літо до осені наросте, і коли буде треба, буду використовувати. Отак він виглядає. Я його постійно поливаю. Стоїть на більш такому сонячному місці. Вон зелененькі, новенькі, які ростуть. Добрив ніяких не додаю. І отак от уже він наріс. А він так дивно виглядає. Тут виглядає так, а зараз покажу в сарациніях. Зовсім по-іншому виглядає. Ось в сарациніях. Така як подушечка. Гіацинт. Обожнюю гіацинти, але вони в мене чогось погано в садочку ростуть. Підсаджую, підсаджую і не завжди всі виходять. Ось бачу тільки один, зараз гляну, чи ще є де. Ось синенький ще знайшла. Не знаю, чого вони в мене погано ростуть, вони мені так подобаються. От нарциси, тюльпани, таке все гарне. Ой, а це якраз гіацинт росте під деревом кізіл. Дерево моєї мрії. Я його обожнюю не за те, що у нього ягідки смачні. І ягідки за виглядом схожі на малинку. Я обожнюю його за квіти. Величезні жовті квіти, такі як тарілочки. Оце бачите, цього року прям страшне як усипана оцими. Я не знаю, що це, це якийсь. Це не грибок, це лишайник, чи як його. Лишайник, чи хто знає, що це. І жовтий, і сірий. Я бризгала його вже фунгіцидом, треба ще раз і полити, і побризкати. І он уже пуп'янки які. Скоро будуть квіточки. Росте він не дуже швидко, що мені подобається. От я навіть його ні разу не обрізала. Щавель, який вже он. Треба борщу наварити.
Ось так, коли я не встигаю або не можу жабок цих віднести в друге місце, вони відкладають отакі яйця. Зараз буду збирати. Я не знаю, скільки їх тут тисяч. Дуже багато. Ну, як правило, коли я не встигаю, то декілька штук може залишитися, але то вже не так і багато. Яйця я зараз повитягую, віднесу на наш рівчачок, бах той, що у нас тече по селу. А он вона, да? Не бачить мене. А? <laughs> Ну, тепер вже її трогати не буду, бо це дуже корисні тварини для садочку. Бачите? От таке трапляється. Зараз буду збирати. Сьогодні зранку ще не було. Оце поки вона квакала на сонечку, це вже наквакала. Як курка несеться, квакає і відкладує. Зараз їх зберу у відро і віднесу у бах. Бах це, це і не річка, ну це як струмок. Хай там вже вилуплюються і живуть. Отак планів напланувалось на сьогодні. А чи встигну все зробити, не знаю. Я коли планую, а тоді не встигаю все за день зробити, що хотіла зробити. А завжди планую багато, то є на себе така злюча-злюча. Ну, добре, ще попереду субота та неділя буду доробляти. І ще хочу зробити відео продовження про брехню, подискутувати. Зробила скріншоти коментарів. І думаю, як його так зробити, щоб не дуже довго було, бо балакати можна і дві, і три години. А так, щоб було коротеньке, щоб люди додивилися, тоді робили висновки. Гарного всім дня!